Лінійне рівняння – це рівняння, у якого невідома змінна х міститься в першій степені. В шкільному курсі ви розглядали три випадки розв'язків лінійного рівняння в залежності від чисел а і б. Але ми зараз розглянемо тільки той випадок, коли число а не дорівнює нулю, тобто коли рівняння буде мати один єдиний розв'язок. Розв'язком цього рівняння буде число, і ми його знаходимо діленням b на а. Наголошую вашу увагу, завжди те, що число справа, ділимо на те число, що зліва, тобто b на а. По-іншому ніяк не можна. Розглянемо приклад. два ікс дорівнює мінус чотири. Отже, маємо х дорівнює мінус чотири поділити на два. Згадуємо, спочатку ставимо знак при діленні, мінус на плюс мінус, отже буде мінус два. Наступне рівняння. Мінус три ікс дорівнює мінус один. Маємо х дорівнює мінус один ділимо на мінус три. Знову спочатку визначаємо знак. При діленні мінус на мінус дає плюс, отже у нас виходить одна третя. Це і буде нашою відповіддю. У даному випадку рівняння записане не найпростішому вигляді. В цьому випадку ми з вами повинні всі невідомі доданки перенести вліво, а відомі перенести вправо. І при цьому пам'ятати, що якщо ми переносимо доданки з однієї частинки в іншу, то знак доданка міняється на протилежний. Тобто дорівнює – це є нашим кордоном, перетинаючи його, ми повинні міняти паспорт, а в нашому випадку нашим паспортом є знак, і ми повинні змінити його на протилежний. Отже, маємо мінус х, як було у нас зліва, так і переписуємо, отже знак не міняємо. Мінус два ікс ми переносимо в ліву частинку, перетинаємо кордон, отже цей знак міняємо на протилежний, плюс два ікс. Дорівнює. Справа в нас ніяких чисел немає, отже переписуємо те число, яке у нас зліва. Дивимось уважно. Ми його перенесли в праву частинку, перетнули кордон, отже знак повинні поміняти на протилежний – шістнадцять. Тепер зліва ми бачимо той матеріал, який ми ж з вами повторювали – приведення подібних доданків. Як ми приводимо подібні доданки? Числа, які стоять перед змінними, додаємо або віднімаємо залежно від знака. Нагадую, перед іксом у нас стоїть коефіцієнт мінус один. Додати два – це буде один ікс дорівнює шістнадцять.
Пам'ятаємо, що один ікс ми одиничку можемо не писати. Отже, нашою відповіддю буде х дорівнює шістнадцять. В даному рівнянні спочатку перенесемо невідомі вліво, а відомі вправо. Пам'ятаємо, що коли ми перетинаємо наш кордон, знак доданків міняється на протилежний. Маємо десять ікс відняти х дорівнює мінус двадцять один переписуємо, а тут міняємо знак на протилежний, плюс три. Далі десять ікс відняти один ікс, це буде дев'ять ікс, мінус двадцять один додати три. Доданки мають різні знаки, отже, з більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого модуля, мінус вісімнадцять. Отримали найпростіший вигляд і знаходимо розв'язок цього рівняння. Х дорівнює мінус вісімнадцять поділити на дев'ять. Згадуємо, при діленні спочатку визначаємо знак мінус на плюс, мінус два. Це і є наша відповідь. Якщо у вас у рівнянні будуть дужки, то треба спочатку розкрити ці дужки. Ми вже знаємо, що ми дев'ять повинні помножити на кожен доданок в дужках. Спочатку ставимо знак плюс на плюс, плюс дев'ять ікс, плюс на мінус, мінус двадцять сім. Дорівнює плюс на плюс, плюс п'ять ікс, плюс на плюс, плюс двадцять п'ять. Тепер переносимо невідомі доданки вліво, а відомі доданки вправо. При цьому пам'ятаємо, якщо у нас дев'ять ікс було в лівій частинці, ми знак не міняємо. А п'ять ікс переносимо, отже, знак міняємо на протилежний. Буде мінус п'ять ікс. двадцять п'ять, як було в правій частинці, отже, ми переписуємо з тим самим знаком. двадцять сім було із знаком мінус, отже, міняємо знак на протилежний. дев'ять ікс мінус п'ять ікс буде чотири ікс, а двадцять п'ять плюс двадцять сім буде п'ятдесят два. Знову таки отримали найпростіше рівняння і знаходимо х. Х дорівнює п'ятдесят два поділити на чотири. Х дорівнює тринадцять. Тобто, щоб розв'язувати найпростіші лінійні рівняння, треба знати ось цей мінімум.